Тут просить про молитву. Прошу молитви за внука Матвійка, моєї сестри, йому, якому три місяці, і вже місяць бореться у лікарні Святого Миколая у Львові. Бореться з страшною хворобою нейробластома. Це така опухоль на нирці і наднирнику. І, і це мала дитина. Але я завжди казав, що малі діти, вони дуже часто хворіють і дуже часто е, виходять із хвороби. А старші менше слабують, бо імунна система вже якби адаптована. Але організм старшої людини вже не так заживає, вже клітини не так скоро відновлюються. І тому все в Божих руках. Наше діло молитися, щоб Господь Бог цю дитинку в чудесний спосіб оздоровив. Тим більше він в лікарні Святого Миколая у Львові. <clears throat> Господи, приготуй тих, хто поруч, щоб вони стали свідками Божого чуда, якщо на то Твоя воля. Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Господи Ісусе Христе, Ти приймав дітей і говорив, що їм належить Царство Небесне. Ти сказав, що тайни Царства Божого були відкриті мудрим, не були відкриті мудрим та розумним, а лише немовлятам. Ти, в'їжджаючи в Єрусалим на осляті, з радістю прийняв пошесті дітей, які співали тобі Осанна. Тому благослови, Господи, младенця Матвія, Матвія і благослови всіх, хто старається повернути йому здоров'я, і усім хворим дітям. Простяни ласкаво свою руку над усіма хворими дітьми. Нехай Твоя церква і батьки цих дітей зрадіють поверненню до них повноти сил і з вдячним серцем прославлять Тебе на віки віків.
Амінь.
Амінь.